Вітаю в ефірі «10 хвилин». У студії Ірина Павленко. Осінь для романтиків, а значить, час зазирнути в осіннє небо. Спостереження за зорями – ще один спосіб поновити свої ресурси, які під час війни дуже необхідні українцям. Тож сьогодні у форматі 10 хвилин поговоримо з гостею нашої студії, кандидаткою фізико-математичних наук, астрофізиком Світланою Мальченко. Рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю вас також.
Чому так зорі запалали? Співає гурт «Без обмежень», так, пані Світлано, і наш сьогоднішній ефір для романтиків. Отже, перше питання до вас. Власне, 25 жовтня ми всі очікували на сонячне затемнення. Воно відбулося. Чи вдалося все ж таки влучити хвилинку і побачити, як же місяць заступив сонце серед дня?
Да, вітаю всіх ще раз. Дійсно, було таке цікаве явище, яке спостерігається не щодня і не щороку. 67% сонця було закрите. І на території України була такий прогноз погоди дуже невдалий, несприятливий, але під останню фазу, десь в Кривому Розі, останні 20 хвилин, коли було місячне затемнення, було чудово видно це затемнення.
Сонячне, так?
Сонячне, да. А хмари дозволили спостерігати це явище всім бажаючим мешканцям Кривого Рогу, тому що вони спрацювали у виді фільтру. І тому просто ось, якщо ви споглянули на небо і побачили, що щось на сонці, воно видно не повністю не кругле, це відбулося десь о пів на третю, ой, о пів на, да, о пів на третю, і хвилин 10 ще тривало.
Пані Світлано, особисто ви як спостерігали через телескоп чи вдаючись до інших методів?
Ну, на жаль, так як прогнози були несприятливі, ми чекали до максимальної фази, побачили, що небо затягнуте, то ми телескопи склали, відклали їх, і потім вже, коли почали розходитись, небо розвинялось. Тому, на жаль, з телескопом не вдалося цього разу спостерігати, тому ми так спостерігали
Через хмари, так?
через хмари власним оком.
Дуже дякую вам. І на черзі у нас 8 листопада місячне затемнення, правильно?
Да.
Чим особливе воно і як ми зможемо його спостерігати в нашому українському небі?
Ну, воно особливо в першу чергу те, що буде повне місячне затемнення. Крім того, ось такі не дуже часто випадає, що два затемнення таких великих трапляються поруч. Хоча коридор затемнень існує, і в цей коридор затемнення може бути два або три затемнення, це разом сонячні і місячні, можуть якось передувати.
На цей момент ось було часткове сонячне затемнення і буде повне місячне. Спостерігати його можна буде, але, на жаль, не в Україні. Справа в тому, що місячне повне затемнення буде спостерігатись десь з 10 години ранку, а в цей час місяць у нас буде під горизонтом. Тому його зможуть спостерігати жителі Південної Америки, частина Північної Америки, точніше менша частина Південної, більша частина Північної Америки, якісь східні країни Азії, там Північний Схід, деякі країни Австралії, тобто їм пощастить цього разу більше.
Тому українці, які перебувають там, зможуть побачити це.
Да. І зможуть побачити, інші зможуть побачити його онлайн, так як я думаю, що там вже буде більш сприятлива погода. І чим цікаве? Тим, що коли затемнюється сонце, воно стає темним. Да? Тобто частина його закривається.
Угу.
Під час повного місячного затемнення місяць не зникає з неба. Він спочатку зникає частиною-частиною, і якраз в максимальній фазі він стає червоним. Тобто він стає темнішим, темнішим, а потім раптово стає червоним, і декілька хвилин можна спостерігати ось це червону таку велику місяць, вогняний місяць.
Дуже романтично, правда ж?
От тому це, да, і до романтики, і до цікавого.
Дуже дякую, пані Світлано. Ви працювали астрофізиком в обсерваторії, правильно?
Да, був час.
До чого тяжієте більше? До наукових досліджень чи до романтики? Що спонукало вас обрати такий фах?
Поєднання.
Угу.
Тому що дійсно спостерігати за зорями – це, здається, романтика. В перші рази, коли ти приходиш, ти дивуєшся телескопом, любуєшся його розмірами, да, там, любуєшся зорями, які можна спостерігати, зоряним небом. Потім ти починаєш щось пізнавати нове, досліджувати зорі, досліджувати щось цікаве. І зрозуміло, що це вже не стає така романтика. Романтика трошки переходить в інше русло, а вже цікаві, і романтика з'являється в нових досягненнях. От якщо ти щось відкрив, якісь нові відкриття, досягнення, це стає більш цікавим і це стає, ось там вже відчуваєш романтику. Тому я і кажу, що це поєднання.
Мікс такий собі, так?
Да.
Отже, яке найнезвичніше, найкрасивіше явище вам вдалося побачити, працюючи астрофізиком в обсерваторії?
Ну, справа в тому, що насправді дійсно, що здається романтикою, коли ми дивимося в телескоп, коли ми спостерігаємо. А телескоп дає зображення ті ж самі, що ми дивимося неозброєним оком. Єдине, що ми краще і бачимо зорі. Тому найцікавіше явище, яке ми бачили в телескоп, це в першу чергу місяць.
Його можна побачити, ось ми навіть зі студентами дивимося, це перше. І обов'язково, якщо ми відвідуємо, у нас є вечірні заняття або екскурсії проводяться, то це в першу місяць. В другу чергу Юпітер і Сатурн. Тобто це не, скажімо, що так, нестандартні астрономічні явища, але це дійсно цікаво, тому що за ними цікаво спостерігати, вони яскраві. У Сатурна є кільця, у Юпітера є супутники, це цікаве. Далі туманності. От те, що мені найцікавіше було, знову ж таки, це не нестандартне астрономічне явище, а це стандартні. Але я дуже хотіла побачити в Кривому Розі, знайти туманність, і мені це вдалося декілька разів. Тому ось це було те, що мене захопило. Да? А ось щодо цікавих явищ, то, можливо, інколи буває гало, або місячне, або сонячне. Ось взимку дуже часто ми спостерігаємо.
А що це таке?
Інколи... А це коли в атмосфері у нас дуже багато води, або взимку це кристали, вони кристалізуються, і від них відбувається світло від сонця, і тоді воно відбувається від місяця і від сонця. І тоді навколо місяця утворюється такий круг, який ми бачимо, що місяць і навколо нього кільце.
Угу.
Це звичайне гало, це оптичне явище, не астрономічне.
Але красиве, певно, так.
Але ось це тим, що можна любуватися. Це дійсно що таке ось нестандартне астрономічне явище.
Дуже дякую вам. І, власне, осінні зорепади, так, осіннє нічне небо. Чим цікаве воно і які сузір'я ми можемо побачити от станом на сьогодні, на завтра?
Так, ну давайте почнемо по черзі. Да?
Так, давайте.
Якщо про зорепад, то дійсно, що ми знаємо, що дуже зорепад, да, зоряний дощ, дуже часто його спостерігають в серпні.
Угу. Так.
Тому що це, що таке, по-перше, зорепад? Коли орбіта Землі перетинає орбіту або комети, або астероїда, на цій орбіті залишаються залишки. І вони, потрапляючи в атмосферу, вони згорають. І оцей шлях згорання оцих залишків метеоритів ми і бачимо, і називається воно метеори. І тому найбільше, скажімо так, густіше воно спостерігається якраз це персеїди в серпні місяці, і їх тоді за годину можна побачити до 100 ось таких метеорів. Ну, це в середньому, інколи буває до 200 за годину. Тобто це дійсно найчастіше. Зараз ми в фазі такої, що ми можемо спостерігати оріоніди. Їх набагато менше, це 30, ну, до 50 за годину, але теж біля сузір'я Оріона можемо теж спостерігати цей метеорний потік. Якраз зараз. Ще буде трошки більше 60, але це в грудні місяці, там будуть гемініди в сузір'ї Дракона. Як його спостерігати? Ось спочатку метеорний поток.
Так, до речі. Угу.
Є таке яскраве сузір'я Оріона, воно відоме тим, що там є такий пояс Оріона, три зорі поруч.
І ось ці зорепади, якщо побачили, Персеїди, це від слова Персея, від сузір'я Персей, Оріоніди від сузір'я і від назви сузір'я Оріон. І тому, якщо дивитись це напряму цього сузір'я, ми можемо побачити найбільшу кількість цих метеорів.
Так, загадуємо бажання, так?
Да, і загадувати обов'язково бажання. Да, щодо осіннього сузір'я, да, що ми які зорі можемо, да, ми можемо, крім ось, да, особливо в криворізькому небі, ми можемо побачити, який я вже назвала, Оріон.
Яскраві, да? В Криворізькому небі.
Далі Великий пес теж. І ще там можна побачити дуже яскраве сузір'я, воно видно, що круглий рік. Це Касіопея, зрозуміло, велика мала ведмедиця і Цефей. Це ті, які ми в Кривому Розі бачимо досить добре. Зараз над нами вже трошки не в зеніті, а трошки нижче сузір'я Лебідь. І ось зорі сузір'я Оріона, сузір'я Великого Пса і сузір'я Малого Пса – це Бетельгейзе, Сіріус і Проціон, вони утворюють такий літній, ну давайте так, не літній, осінньо-зимовий, давайте це я назвала осінньо-зимовий трикутник.
Угу.
Ось по ним це найяскравіші три зорі осіннього і зимового неба. По ним можна далі шукати ці сузір'я, які я назвала.
Прекрасно, як їх впізнати на небі?
Як впізнати? Ну, в першу чергу ми всі знаємо Велику Ведмедицю.
Знаємо, так.
От скільки б я не запитувала, там нас приходять і діти, і дорослі, Велику Ведмедицю знають. Якщо провести ручку від ручки ковша, то ми потрапимо в сузір'я Валапас, в зорю Арктур. І ось там буде воно схоже таке на парашуті, комусь на ще щось, але розкрите. Це буде сузір'я Валапас. Яскрава зоря Оріон. Ой, Арктур в цьому сузір'ї. Якщо подивитись на зоряну карту, яку ось у нас є, то воно ось тут знаходиться.
Ви можете взяти книжечку і показати, а наші режисери візьмуть крупним планом.
Так, ну ось я можу ось так показати. Ось воно схоже до ось такого.
Угу.
Тепер, якщо взяти, провести лінію від ковша самого, там прям під дві зорі, то ми потрапимо по прямій в полярну зорю. Це мала ведмедиця.
Прекрасно.
І дуже часто говорять, що полярна зоря – найяскравіша зоря на небі.
Угу.
Насправді вона далеко не найяскравіша, та Сіріус в Великому Псі, вона набагато яскравіша.
Угу.
І ось можна побудувати малу ведмедицю, вона теж дуже схожа. Ось вона, знаходиться в центрі. Вона дуже схожа до великої ведмедиці, а ось велика ведмедиця, ось ми так проводимо прямо. Якщо продовжити, то ми потрапимо в сузір'я Цефей. Теж схоже на домік.
Так. Угу.
І над ним буде буковка W. Ось це сузір'я Касіопеї.
Далі, якщо продовжувати ось цю лінію.
Це ми ці сузір'я зможемо спостерігати в осінньому небі зараз, так?
Сьогодні, ну, да, як сьогодні, за умови гарної погоди.
Угу. Якщо не буде хмар, так.
Да. І далі, якщо цю продовжити лінію, ось ці цефеї сузір'я, то є таке лебідь сузір'я у виді креста.
Угу.
І воно майже в зеніті, влітку взагалі дуже яскраве, велике над головою у нас. Його теж видно. Чим воно відрізняється? Тим, що поруч є сузір'я Ліри, і там Вега теж одна із найяскравіших зір. Щодо Оріона, воно має такий ось пояс Оріона, і там три зорі поруч, і дві зорі зверху, дві зорі внизу.
Угу.
Інколи буває, що ось восени, на початку зими цей пояс лежить.
Угу.
Тобто вони три зорі ось так стоять поруч яскраві. І знову ж таки воно цікаве тим, що там навіть можна розгледіти туманність Оріона неозброєним оком.
Дуже дякую вам. Всі спостерігаємо за осіннім зоряним небом.
Да.
І питання до вас як на ерудицію астрофізика, пані Світлано.
Ага.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Хто це писав? Тарас Шевченко, так? Його рядки.
Да.
Будь ласка, він жив на Черкащині, так?
Угу.
Знаємо. Про яку зорю йде мова, на вашу думку?
Ну, тут я не думаю, що може якась певна зоря була. Тут, скоріш за все, такий збиральний, да, метафорично збиральний образ, або, можливо, дуже часто, якщо зійде, да, то це інколи говорять про Венеру.
Так. Метафорично?
Тому що це перша зоря, яку ми бачимо ввечері на небі, і остання, яка сідає.
Ота перша зірка, що на Різдво ми всі чекаємо на неї, так?
Да. Ну, майже.
Так. Дуже дякую вам за ефір, було цікаво. На цьому в мене все. Астрономічні явища в осінньому небі обговорили з гостею нашої студії астрофізиком Світланою Мальченко. Мирного зоряного неба бажаю вам я, ведуча 10 хвилин Ірина Павленко. Вірте в наші Збройні сили. Все буде Україна!